Добрий вечір. У мене такі новини тільки що появилися. Гляньте, я їх не можу розігнати. Я була тут, поставила перегородку, приготувала, гляньте, місце. Слухайте, вони дуріють одна до одної, це дві сестри. Гляньте, бачили таку комедію? Оця кусається, дітей кусає. Не знаю, чим воно кінчиться, що воно має бути. Вони обидві народили по вісім. Гляньте, чотири рижики є. <laughs> О, але тут вроді би і дівчинка теж є. Два якісь похожі на чорні. Ну, хай ну я на світлі подивлюсь. Одне то точно чорне. І ось інші всі світлі, дуже гарні. Поросятка такі гарні, знаєте. Так що зараз буде родити ще третя, четверта по счёту. Та вона вже все готова.